Розпаковка безкоштовної посилки з Temu, частина друга. В кінці найцікавіше. І перше — це такий коричневий чехол, осінній вайб сто відсотків. Далі це лампа, яку я замовила спеціально на фон під відео. Вона йде з підставкою, з пультом і має декілька режимів. Потім просто офігенні космічні сережки, як то кажуть, сережок багато не буває. Вони мені дуже зайшли, вони мають такий езотеричний вайб. Далі це резиночки, така бежева, світло-коричнева і темно-коричнева. Мені здається, осінній вайб тут теж сто відсотків. Далі найцікавіше — це носки з Едвардом Калленом. Це просто вау! Потім розпилювач для олії. В хазяйстві знадобиться все. Далі це такі заколочки, які я беру спеціально для чілки, щоб заколювати чілку. Потім це лак, камера не передає, але тут такий бордово-коричневий. Наступне це ось такий штатив. Він дуже зручний у використанні, він дуже гарний, тому що він рожевий, він високий. Це те, що треба для зйомок відео на YouTube, та й взагалі для будь-яких зйомок. Це дуже зручно. І підставка регулюється, і ще є маленька лампочка. Ось так це виглядає. І найкрутіше, що він може слугувати як селфі-палка. Потім це, звичайно, сережок багато не буває. Подивіться, як це красиво. Далі це просто вау. Знову улюблений Едвард Каллен. Подивіться, наскільки це прекрасно. Тепер у мене на ключах дві мрії – Париж і Едвард Каллен. До речі, Едвард ще й світиться. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше.